Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося в літню Братиславу. Я хочу вам розповісти про чудові місця відпочинку біля води в самому центрі Братислави. Це ідеальні локації, і щоб втекти від цієї спеки і насолодитися сонячними днями. Саме перше – це літній басейн «Роснічка», літнє купалишко «Роснічка». Розташований він між зеленими районами Дубравка та Карлова Вес. Басейн «Роснічка» – це справжній оазіс у міста і саме один із найбільших таких басейнів. Цей басейн може прийняти до трьох тисяч відвідувачів одночасно. Тут ви можете знайти такий ось великий басейн, і дитячий басейн, а ще дуже круту, неймовірно круту дитячу гірку. Ось подивіться, Данечка зараз піде на цю гірку. Тут, звичайно, стоять і рятувальники, які слідкують за цим всім. Дорослих зазвичай туди не пускають на гірку, але я дивилася, що ходять і дорослі. Басейни дуже насиченого, красивого такого кольору, водичка незвично чиста, тут дуже багато перед входом, ти, ну, виходиш, заходиш через душ, душі, душі такі стоять там. Басейни великі, п'ятдесят метрів, п'ятдесятиметровий великий басейн для плавання, також менші басейни для відпочинку, для, для розваг, для діток. Для любителів гострих відчуттів, ось дивіться, яка незвичайна гірка. Он дивіться, з якою скоростю, з якою швидкістю Даня тут плив, стрибав. Я не, не могла його звідси забрати. Я вже там стояла, стояла, говорю, да ні, Данечка, давай, мабуть, вже йти звідси, бо мама хоче також відпочити, десь поплавати. Тут не помічаєш, як іде час. Ми вже виходили, мабуть, от звідси самі останні, вже починало темніти, вони закривалися. Тобто тут неймовірно круто. Тут є і роздягальні, і душові. Вартість тут вхідного квитка так, входиш вісім євро, а дитячий п'ять, кажеться. А якщо купуєш на сайті, то ціна п'ять і чотири п'ятдесят, кажеться, для дитячої. Ну, так що дивіться, які ще майданчики тут. Всі люди відпочивають на травки. Просто стелять собі ось тут на травичці і відпочивають. Дуже круто. Он Даня все пішов уже по своїм спортивним майданчикам. Такий спортсмен мій. Що стосується в цілому розваг для діток та дитячих майданчиків, вони по всій, по всьому місту, просто різні локації, різні неймовірні такі гірки, всі, всілякі такі ось, дивіться, гойдалки. І це все безкоштовно, це все зроблено для діток по всьому місту, завжди де є дітям погратися.
Тут є гойдалки на будь-який смак. Дивіться, зокрема, всякі великі гойдалки з мотузок. Різні різноманітні такі гірки, бачите? Ось така гойдалочка.
Ну і зараз нарешті я вже пішла купатися. Ні, я періодично, звісно, купалася, поки діти відпочивали самі по собі. Дуже так спокійно, гарно такі краєвиди. Тому ось такі. Данечка пішов тепер плавати. Так що рекомендую такі купальні. Вони дійсно чудові.